Ми будуємо нову країну. Як би це пафосно не звучало, от як би наївно не було, будували вже й до вас, знаємо, знаємо. <laughs> Ми скількох міністрів пережили. Я так само казав. От, ну, але ні, тобто вже мости відрубані всі, вже гірше не буває. Тобто вже, ну, може і буває. От, але ми принципово будуємо нову країну, ось нову-нову. В цій новій країні міністерство чи нова команда займається побудовою ось того шматочка цього нового будинку, власне, який відповідає за здоров'я наших співгромадян, наших сусідів. От, власне, з цього все виходить. Нам є діло до всього абсолютно. Не до всього відразу доходять руки, але нам не байдуже, от, ну, ніщо. От від соплів там знаменитих до трансплантації. Тобто є діло до всього абсолютно. Ми будуємо той новий будинок, тобто ту нову систему, в якій нам хочеться працювати. Назад з міністерства кожному з нас доведеться повернутися в те, що ми збудуємо. Моїх дітей оперуватиму не я. Це теж, ну, таке важливе. І, тобто, зараз мій батько знаходиться в лікарні, а я біля нього теж не є. Тобто мене на всіх, ну, не вистачить. Так само мої друзі, так само родичі, так як воно це у вас завжди відбувається, коли десь у когось десь щось трапилося, дзвонять безпосередньо вам, а й знайди мені хорошого. От. Так от нам дуже хочеться, щоб отаких дзвінків було менше, щоб ті наші з вами друзі, коли їм потрібна якась допомога, вони собі спокійно йшли, бачили людину в білому халаті, бачили медичний заклад, і можна було не сумніватися в тому, що там все буде добре. Суть реформи і на наше превелике щастя, тобто Кабінет міністрів вже прийняв ці постанови. Тобто, що принципово зміниться? Всі ось ті гроші, які зараз є десь там в державі, те, що стосується лікаря первинки, вони тепер ідуть безпосередньо до вас. З там січня місяця, чи там як воно буде, тобто поступово буде впроваджуватися, у вас є якісь сім'ї у лікаря первинки, тобто є пацієнти. З кожним пацієнтом ви вкладаєте угоду. Ось є там його паспорт, там ваш паспорт, диплом. Ви собі вкладаєте угоду, скоріше за все це буде відбуватися електронно, не паперово. От, укладаєте угоду там з тисячу, там, з 2000 пацієнтів. От це є ось ваші, тобто ваше коло, тобто ваших пацієнтів. За кожного з них ось ті гроші, які він сплачує податки, і вони йдуть кудись в державу, за кожного з них, за кожен ось такий контракт вам нараховується якась копієчка.
І тоді ваше, тобто при такому посередників немає. Немає ні всяких, ні казначейств ніяких, немає ні департаментів при всій повазі і любові, ні обласних адміністрацій, немає нічого. Є ваша угода з пацієнтом. Пацієнт прийшов і каже, хочу у вас лікуватися і спостерігатися далі. Вклали угоду, вам копієчка дзень, дзень. Ви набрали 2000, там, скільки там, якусь кількість осіб. От, ваша зарплата тоді, це ніхто нічого більше не платить, вона починає, тобто вона зростає там до 19 тисяч гривень. Це те, що і так, тобто це те, що вам, ну, мало би належати. Але воно не розходиться зараз по всі проміжні ланки в державі, про які я навіть як хірург навіть і не знав. От вони ліквідуються. Є пацієнт, є угода з ним. От, більше контрактів у вас є більша зарплата. Менше контрактів, менша зарплата. До вас ходять, вас люблять, от, вам автоматично нараховуються гроші. Тобто задача наша з вами поводитися так, щоб наш пацієнт сказав, а можна я ще сусіда приведу, бо мені так з вами хорошо. 17-й рік вторинку, третинку не зачепить. Принципових зрушень не буде, ми не встигнемо, ми не зможемо. Там з лікарнею трошечки складніше, але принцип залишиться той самий. Куди пацієнт іде, туди потрапляють гроші. Оскільки з сімейним лікарем тут просто він вклав договори з сім'ями, з родинами, і ось ми вже бачимо, тобто скільки грошей, тобто він нам закрив 2000 людей, ось ми йому гроші нараховуються. З лікарнею складніше, особливо з невідкладною хірургією. Тут це воно не передбачувано, більше того, в обласній щось є, як якесь відділення, в міській немає. Тому там ведеться робота, там інший механізм нарахування грошей. Але принципово вже з 2018 року, куди йдуть пацієнти, туди йдуть гроші. Там буде трошки інший механізм, і лікарям лікарень, стаціонару, хірургам не доведеться вкладати договори, а там буде по факту звернення, тобто скількох прооперовано, стільки грошей отримано. Власне, і насправді на це у держави є гроші. Ми розуміємо, що пацієнта лікує лікар. Ми розуміємо, що саме первинка розвантажить і вторинну, і особливо екстрену. От, ми кажемо, що і будемо говорити з районними головами, що у фельдшера чи у лікаря мала би бути машина. Чому ні? Бо нам простіше дати автомобіль сімейному лікарю, аніж ганяти швидку туди-назад, для того, щоб дати бабушці таблетки від тиску, у неї еналаприл закінчився, вона до аптеки не доїжджає, що вона робить? Викликає швидку. Це колосально, тобто колосальні витрати. І на ось це у нас гроші йдуть, ідуть, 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 в результаті лікарям залишається ніщо. Тому набагато простіше, тобто, коли районна адміністрація озброює лікаря транспортом, а ми зарплатою, і пацієнт починає ходити до вас, пацієнт зацікавлений йти до вас.